Кілька років я не ходила до стоматологів. І не тому, що боялася, бо насправді з деякого часу я їх просто обожнюю, але це інша історія. Я їх уникала через економію і недовіру до іспанської медицини. Цього літа я вирішила, що пора вирішити це питання, нарешті дозволити собі цю розкіш, і все склалось найкращим чином. А якщо тобі цікаво, чому в Сакартвело постійно хочеться повертатись, скоро у мене вийде ще одне відео. Я розповім, що там варто побачити, що обов'язково потрібно спробувати, як я надихалась там вінтажними магазинчиками, місцевими шоурумами і чи насправді там так багато які її малюють. Підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропустити цю історію. Як і багато людей зараз, я проживаю не в Україні, конкретно зараз я проживаю в Валенсії. Я користуюсь місцевою страховкою, в яку входить чистка, термінове якесь лікування. Але, якщо чесно, ця чистка, на яку я ходила, була як ніби, знаєте, такі гноми, грубі, такі, що з цими кувалдочками в печері поколупались у тебе там. Не найприємніша процедура. Тому я і відкладала серйозне лікування, бо навіть вдома я підбирала лікарів дуже ретельно, а тут це зробити набагато складніше. Цього року було прийнято рішення,
Досить на собі економити.
і я перейшла на міжнародне страхування Allianz Care. Моя страховка діє по всьому світу, крім США. Я не знаю, чи в них є різні типи страхування, чи всі так само діють, але для мене це класний момент. Я нарешті відчула цінність цієї хорошої страховки. Я вже давно чула, що ціна та якість лікування зубів Сакартвело десь на рівні, як в Україні. Так як я планувала подорож туди, я вирішила поєднати приємне із корисним. Перед своєю поїздкою я зібрала список клінік, які мені подобаються. Єдине, що не записалась ні на одну на консультацію заздалегідь, це була моя помилка, бо по приїзду не у всіх клінік було достатньо вільного часу на лікування. І я почала записуватись на консультації до вибраних клінік уже коли приїхала. Якщо чесно, я записувала лікування зубів в ті списки, коли я зароблю якусь суму, я полікую всі зуби. Ви теж так робите? Коли станете мільйонером, полікуєте нарешті собі зуби. Зараз потрібно піти і записатись до лікаря. Як проходив мій процес лікування? Спочатку я відвідала консультації декількох лікарів в різних клініках. Обрала клініку, яка мені сподобалась. І насправді це клініка, яку я вже знайшла по приїзду додатково до свого списку, просто по рейтингу на Google карті, чому я дуже рада. Бо це клініка дуже сучасна, має сучасне обладнання, вони партнери там з якоюсь німецькою клінікою. Майже в кожному кабінеті вони мають мікроскоп, крім дитячого з тих, яких я була. І, мабуть, одним з важливих факторів було те, що перед тим, як зустріти свого лікаря, я сиділа, знаєте, в коридорі, дивилась відео про клініку. Там була така красива, красива лікарка. Я подумала, от класно було б, щоб це була моя лікарка. Це була моя лікарка, тому Це ще один такий фактор, що там була красива лікарка. Я зробила 3D-скан двох щелеп за 30 євро. 30 євро! В Іспанії рентген одного зуба коштує 60 євро. А тут я зробила 3D-скан двох щелеп повний за 30 євро. Все, <laughs> закінчимо це питання, більше не повторюватиму 30 євро. Після цього я записалась на чистку, і це була найкраща чистка просто в моєму житті. Перший раз у мене була, знаєте, оця водичка, якою полоскають тобі рот під час чистки, гарячою, ну не гарячою, теплою, з підігрівом. Не знаю, у мене навіть в Києві такого не було. Тобто, крім всіх тих факторів, які я перерахувала раніше, це була реально класна чистка, знаєте, коли лікар з асистентом, тобі там нормально, все акуратно, повичищали. Дуже задоволена взагалі цим процесом. Після цього я ще записалась на лікування декількох зубів. Мені полікували канали. Знову ж повторюсь, що для мене було важливо, щоб в клініці були мікроскопи, щоб канали полікували надовго, щоб через там 3-4 роки мені не треба було їх знову перепломбовувати. Я реально відчула цю різницю, і це було так приємно зробити нарешті ці всі штуки для себе. Що мені дала ця міжнародна страховка? Allianz Care покрила мені всі витрати. Я зробила чистку, 3D-скан і лікування двох зубів, трьох зубів. В одному з них було ще лікування каналів. Це обійшлось 430 євро. Я думаю, що в деяких клініках можна було знайти дешевше, але мені дуже сподобалось саме облаштування і сучасність цієї клініки. Страхова повернула кошти дуже швидко. 25 чи 26 липня була подана заявка з чеками. 27 липня вона була підтверджена, і 28 липня кошти вже були зараховані на карту. Фактично все займає 1-2 бізнес-дні. І це офігенно. Оця страховка дала мені це відчуття свободи, що я можу лікуватися просто де я захочу, в будь-який момент, ну, крім США. І я реально почуваюся тепер безпечніше, бо якщо зі мною щось станеться, я можу скористатись. Я можу не чекати там 5 місяців. Для мене це більше, ніж просто зуби. Для мене це такий новий рівень турботи про себе. Не обов'язково чекати і відкладати, коли ви заробите свої мільйони, тоді полікувати всі зуби. Просто починайте, будь ласка, вже зараз. Міжнародна страховка – це офігенно, зручно і дає вам гнучкість в тому, де ви можете лікуватися. Лікування в подорожі – це не так складно, як здається. Якщо ви відкладали турботу про себе, то, може, мій досвід стане для вас знаком. Діліться в коментарях, де лікуєте зуби зараз ви, скільки ви платите за свою пломбу і чистку. Я можу розповісти більше про страховку та клініку в коментарях. Задавайте питання, якщо вам щось цікаво. Або якщо це було корисно, поділись це відео з тим, хто теж відкладає. Зберігай свою внутрішню теплоту.